Приємний час, де буде продовжуватися Євангеліє Ісуса Христа про спасіння для грішників. Продовжуємо роздуми, хто такий Ісус Христос, що це таке і чому ми тут. Сьогодні для вас буде неприємна новина, яка в один час проговорила через Євангелію і для мене. І я це усвідомив і таким шляхом прийшов до спасіння через віру в Ісуса Христа. Новина неприємна, на жаль, але Євангеліє працює для того, щоб спасти грішника. Ми проговорювали речі, пізнавали нашого Бога Ісуса Христа, Спасителя нашого, що Він є світло, що Він є сила Слова, що Він є то Слово, яке стало тілом, що Він є Слово, яке було у Бога, і Бог є Слово, що Він засяяв в серцях грішників, які спаслися, щоб вивести їх з темряви загибелі. Ми багато мали роздуми про шторми гріха, в яких ми живемо, про грішний світ. Ми задавали собі питання, чи, той, чи це той Месія, якого очікували, який був, який був пророкований через пророків. Ми багато приходимо сюди і навіть не усвідомлюємо до кінця, що ми збираємося під тим єдиним святим іменем, яке дане нам під небесами. Іменем нашого Спасителя Ісуса Христа. Чуючи, чуючи ці всі речі, ми робимо висновки нібито, чуючи багато Євангелій про спасіння, про ту досконалу любов, яка до нас була проявлена на Голгофі, про те, як брати проповідують шлях до спасіння через віру в Ісуса Христа, що ми з тим робимо. І цьому буде від Бога результат. Дуже простий, на жаль. Свідчення того, що Бог працює і спасає, тут і зараз є. Це свідчення те, що є в цьому залі не тільки грішники, які прийшли послухати Євангелію про спасіння власне, а також спасенні люди, які прийняли, зробили крок віри, усвідомили і зрозуміли, що вони на суд не приходять. І попрошу брата Діму зачитати одне місце. Це Євангелія від Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. І будемо далі мати роздуми про ці речі.
Євангелія від Івана, розділ третій, вірш тридцять шостий читаємо. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
От якраз ця новина, яка є неприємна для грішного серця, що гнів Божий на нім перебуває. А хто вірить в Його Сина, той має вічне життя. Як це приймати? Як це розуміти?
Можемо себе обманювати, що пізніше, як було попередньо сказано, що, можливо, не час, чи краще пізнати, а я маю власне розуміння про ці речі. І багато-багато ідей людських, яких, які, які ці ідеї нам народжує і показав грішний світ. Як це краще прийняти і усвідомити, то, що ми маємо засудження вже, також будемо продовжувати читати вічне живе Боже Слово, яке нам зараз дасть простоті, елементарне розуміння про те, що це все означає. І також прошу брата Діму зачитати наступні вірші, які є попередні цього вірша в цьому розділі. Це прочитати три дуже сильних вірша, які мені помогли, помогли прийти і усвідомити, що таке Ісус Христос і я, через яких я також прийшов до спасіння. Це є Івана, третій розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші.
Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого.
Тому з волі Божої будемо привертати до себе увагу про засудження Бога. Що воно не тільки буде у вічності, в пеклі, а тут і зараз. Ми вже засуджені. Бо ті, хто, прийшовши на Євангелію Ісуса Христа, почувши Євангелію Ісуса Христа і не прийняв, він має засудження вже тут. Це та погана новина, на яку люди не хочуть реагувати. Її люди ігнорують. Засудження, а що це таке, а що ви говорите, Ісус Христос, це є любов, а ви говорите про суд, про пекло, ай, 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 ай. Та тому що це правда від Бога, що ми вже засуджені, ті, хто не прийняли Ісуса Христа. Це то, що допомогло мені усвідомити, що я на суд не прийду вже. Тому що я повірив в Його Сина. Тому що я вибрав Спастись через Ісуса Христа. Я прийшов до Його ніг. Я прийшов до Голгофи і усвідомив, що то я маю бути покараний там. Але за мене була віддана жертва. Бо Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина, щоб не загинули ми, а мали життя вічне, щоб ми спаслись через Його Сина. Тому усвідомлення, що таке засудження, це дуже неприємні речі. Нехай тішиться грішник у своєму засудженні і в своєму обманливому світі, якому він сам собі збудував. А він його лише навчився збудувати у грішному світі, у грішному тілі, де є засудження. Тому ті, хто не прийняли спасіння через Сина Божого, через те, що Голгофа завершила план спасіння Отця Небесного, має засудження вже. Докоряючи себе, докоряючи інших, це ніщо не має значення, якщо ми не чуємо Євангелію Ісуса Христа, якщо ми не приймаємо її. Наша філософія людська наскільки могутня в гріху, що ми можемо любу відповідь дати на всі питання. Але це лише наша філософія, де ми навчилися в гріховному житті, фізичному. Бог нам дав це народження фізичне для того, щоб ми пізнали Його і мали народження згори, як ми чули в попередньої проповіді, щоб ми були у вічності Небесного Царства з Богом. Ми говорили багато про то світло, яке Він є для нас. Ми говорили про то Слово, що в Бога було і є, що і є Богом. Ми говорили через того посередника. Ми говорили про те, що Ісус Христос приготував нам оселю і готує. Про те, що Він очищує нас. Про те, що Він веде нас. Про те, що Він спасає, дає, дає мир. Ми багато говорили Євангелію Ісуса Христа про спасіння. І обманливий світ обманює далі грішне серця. Тому що цей світ є грішний. Тому що ми народжені у грішному тілі. На жаль, це правда. І ми засуджені вже. Думаючи, що приходивши на зібрання, і я буду приходити і гарно показувати привітання, усмішку, прощання, мати можливі роздуми про Біблію, про знання Ісуса Христа, мати багато хороших, нібито на людський погляд речей, як теж було зауважено. І в цьому обмані можна застрягнути. Ми забуваємо таку річ, що ми маємо осуд від Бога. І вже і тут.
Ми маємо мир в серці? Маємо мир ті, хто прийняли його. Людина, яка живе в молодіжному віці, в середньому віці чи в дорослому віці, має власний опит життя. Це то, що він прожив і навчився, і побачив. Але протягом цього часу Ісус Христос несе Євангелію свою до грішного серця для змін, для оновлення, для того народження згори, що ми чули, для того, щоб ми не були засуджені і на суд не приходили. Так Боже Слово говорить, так Євангеліє Ісуса Христа стукає до наших сердець. Вибір, який ми чомусь дуже довго тянемо, тянемо, тянемо. Як на це Бог дивиться? Задаймо собі питання перед Богом. Не треба відповіді давати тут і зараз, я спасений чи не спасений. Це перед Богом робить. Люди говорять, що вони десять років ходять і слухали Євангелію, і вже десять років тому спаслись, наприклад. Чи п'ять, чи три, чи рік, чи місяць, чи день. Деякі люди навіть говорять дуже гарні речі. Я вже нова людина, я вже змінена. Добре. Дякувати Богу, якщо це правда. Якщо це не обман людський. І саме проблема свій власний. Тому що новонароджена людина вже не має осуду і суду. Тому що новонароджена людина згори має духа потіхи, мир в серці, який дає плоди для Бога. Пізнання Бога і одночасно ігнорувати ці речі – це небезпека. Але спокій і мир є в серці тим людям, які прийняли, і вони впевнені в тому, що вони не мають осуду і засудження вже, що вони на суд не прийдуть. Тому що, як говорить Боже Слово, що потім кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ісус Христос є Бог. І буде пізно, коли зараз прилетить в прообразі неприємна металева штука, рознесе ці всі речі тут, і нас також, на жаль, бо така ситуація реальності. А на суді вже буде пізно підмазуватись, обговорювати себе. Чому я не зробив той вибір? Що мені мішало? Що мені так було тяжко зрозуміти елементарні речі в простоті? Тому що Бог показує, що вони є не мега тяжкі. То ярмо, яке Ісус Христос каже, візьміть його, воно не є тяжким, бо ти будеш то ярмо нести з ним.
Той шлях спасіння, який Ісус приготував для нас, віддавши себе в смерть, на смерть, покаравши себе, своє життя віддавши за нас грішників, нас не буде засуджувати. Нас не буде фізично прибити до дерева, нас не буде фізично покарано. Це Він це робив. І то, що Ісус Христос дає шлях спасіння через просту віру, де кам'яне серце омивається, окроплюється кров'ю святою і змінюється, це для того нічого не треба робити. Не треба гроші платити, не треба деякі бага... та не треба взагалі нічого робити. Це безкоштовний дар, який Бог для нас дав. Це тільки залежить від нас, як ми ці речі приймаємо. І то, що ми чули, що Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, це Він для нас зробив. Ми для того нічого не могли дати. І те, що тільки хто прийме Сина Його, буде мати вічне життя. А хто не повірить в Сина Його, в ім'я Його, яке Бог дав, то їм буде осуд мати вже. Збираючись, нагадую, збираючись під святим ім'ям, яке дане одне єдине під небесами тут, це імен, іменно Ісуса Христа, Спасителя нашого, одне єдине. Ми збираємося тут, де проговорюється Євангелія Ісуса Христа, де Ісус Христос віддав себе в жертву, де Ісус Христос готує оселі, осяє тим світлом гріх, в грішних наших темрявах життя і серця. Ми не розуміємо, чому ми тут, чи ми не хочемо. Це наш власний вибір. Але нагадую, вийшовши зараз з цього приміщення, де було проголошено Євангеліє Ісуса Христа, чітко не забуваємо, не забуваємо, не прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя, по правді перед Богом, а не перед людьми, ми будемо нагадувати далі з Його волі, що ми маємо суд на собі. Ми далі будемо нагадувати з волі Божої про те, що грішнику необхідно спастись, необхідно народитись згори, як було сказано. Чи це є докора? Так. Тому що Бог докорив і мене, і братів, і сестер. І Бог буде докорювати, що краще спастися. Тому що Він нас створив, Він нам дав життя.
Він нам дав все для того, щоб прийти до Нього. А ми ігноруємо, то тоді ми будемо не тільки в вічності горіти в пеклі, в вогняному озері, а будемо мати засудження від Нього тут і зараз. Нагадуючи, що я казав, що принесу неприємну новину, це було в основі знати для грішного серця, що, він, що воно вже засуджене. Компонуючи ці речі, є на тому приємна новина Євангелія Ісуса Христа про спасіння. Що тільки через віру в Ісуса Христа, віру в те, що на Голгофі зроблено, де кров пролита для грішника, де небеса приготовлені для грішника, де посередник, який з'єднав нас з Богом, Отцем, Творцем нашим, Ісус Христос, де Євангелія говорить до грішного серця, що тобі лише треба повірити, нічого не треба робити. Це приємна новина для грішного серця, для грішника, щоб спастись, усвідомити свою грішність, усвідомити своє місце перед Богом, усвідомити, що я вже засуджений. А хороша новина, що спасена людина, народжена згори, на суд не приходить і має життя вічне. Хвала і слава нашому Богу, Отцю Небесному, Синові Богові Ісусу Христу і Святому Духові за ці речі, які нам дані. Як ми їх приймаємо, ми тут багато маємо роздуми про це. Чи ми робимо для того якийсь крок віри? Це кожного відповідальність перед Богом. Хочу нагадати, що Бог серцезнавець. Ми можемо приховати любу інформацію, любу погану чи добру істину нашу власну перед людьми. Но перед Богом ми нічого не сховаємо. І як Боже Слово учить, що все, що було невідоме, буде наскільки відоме, що буде на дахах проголошено, проговорено про ці речі. І Боже Слово говорить, ті, що хотіли бути перші всюди, будуть останні. Наша мудрість гріха. Чому мудрість гріха? Бо ми народжені в гріху, це теж правда. Бо ми живемо в грішному світі. Тому що Боже Слово говорить, що народжені люди згори вже не від світу цього.
Тому що Боже Слово дається новонародженій людині зверху через Святого Духа глибину пізнання, що буде далі. Але це тільки за умовою, коли Дух потіхи оселяється в грішному серці. Через те, що радість кам'яного серця, тому через те, що радість у серці появляється, бо воно обмито святою кров'ю. Бо кам'яне серце замінено. І дуже-дуже гарний є вислів у Івана в Божому Слові. Далі йде віднова нашого розуму до більшого, глибокого пізнання нашого Бога. Вибір кожного за нами перед Богом. Ігноруючи, постійно ігноруючи Євангелію Ісуса Христа, ми несемо наслідок тут і зараз. І завтра може не настати. І ті люди, які себе обманюють, нібито що вони спаслись, а не дають плодів і чекають якісь, ой, навіть не знаю, страшно говорити деякі речі, якісь там відчуття, що хтось звідкись приїде, щось там зробить, і так далі, і так далі. Фантазувати можна багато, ми навчилися в цьому світі філософії, фантазії, обману, на жаль, приведуть до того, що засудження буде відчуватися вже тут і зараз. І ті речі, які з нами в більшості всередині неприємні, вони є результатом засудження. Ті речі, які є для спасіння, вони завжди приємні. Тому що є гарний вірш, що досконала любов – це є Ісус Христос, який проявив нам ту досконалу любов, відганяє всі страхи, бо страхи мають муку. Пізнання Євангелія Ісуса Христа в основі є для грішника. Скільки би ми не чули це, якщо ми це ігноруємо, ми вже засуджені. Вже, вже тут і зараз. І постійно Бог буде нагадувати через Євангелію про ці речі. Тому що Євангеліє Ісуса Христа незмінно. Тому що Євангеліє Ісуса Христа працює. Якщо вона торкається грішного серця, а ми ігноруємо і відкидаємо ці речі, це власний вибір кожної людини. Як би нам та людина подобалась чи не подобалась, яка від, ну, я маю на увазі нам це братам і сестрам, які прийняли Ісуса Христа і служіння проводимо Євангелію, це ніщо не змінить і не приведе до хороших речей. Це приведе до засудження зараз і в вічності в пеклі. Нехай, про, про, нехай Євангеліє Ісуса Христа говорить для нас, до нас всіх. Нехай то ім'я, яке нам дано під небесами, бо воно єдинственне, працює тут, під захистом спасеної людини і в захисті від тих впливів гріха, які ми маємо назовні. Приходячи на зібрання, ми дуже часто чекаємо зібрання. Ми це всі ми, я і про себе я також говорю, не усвідомлюємо, де ми знаходимося. І переносимо всі проблеми світу сюди. Ділимося своїми болями, проблемами і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Прийшла мить зібрання Євангелія Ісуса Христа. Дякувати Богу, що є час співати, розігрівати наші серця, щоб приготовити, хоч якось відволіктись від тих впливів, що на вулиці і в житті сучасному нашому. І проголошується Євангеліє Ісуса Христа. Але біда є в тому, що виходячи зараз з цього залу, де було проголошено Євангеліє Ісуса Христа, ми вертаємося в грішний світ і забуваємо про всі речі, що ми чули. І хвала, і слава Богу, якщо ми маємо про це хоча б роздуми. Закінчуємо Євангелію. Нехай Бог благословить спасіння ваше, і щоб воно тут і зараз працювало. Закриємо зібрання з молитви.